В пенсійному фонді анонсували підвищення пенсії і перерахунок відбудеться вже через два місяці. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Коротенький випуск, просто щоб ви розуміли, коли наступне підвищення, тому що вже давно не було ніяких підвищень. Дивіться, протягом всього дві тисячі двадцять третього року, якщо ми не беремо ідентифікацію, яка була в березні, ну і там в наступні місяці це було таке продовження ідентифікації, тобто, <clears throat> як я це називаю, знаєте, робили вигляд, що були якісь підвищення. Тобто на самому, на, на самому ділі не було ніяких підвищень на протязі всього дві тисячі двадцять третього року. Все через те, що уряд заморозив і мінімальну зарплату, і пенсію. Адже через війну економічна ситуація в країні, ну, залишає бажати кращого. І завдяки допомозі від міжнародних партнерів дуже багато грошей надходить до нашої держави. І ось підвищення соціальних виплат таки відбудеться. Щоправда, вже не в цьому році, а у дві тисячі двадцять четвертому. Однак на самому його початку вже в січні місяці. Тобто залишилось трошки менше двох місяців. Зросте більшість виплат. В січні наступного року мінімальна пенсія зросте з двох тисяч дев'яноста трьох гривень до двох тисяч трьохсот шістдесяти однієї гривні. Максимальна, відповідно, буде вже на рівні двадцять три тисячі шістсот десять гривень. Тобто тут буде дуже гарна зар-, е, пенсія. За понаднормовий стаж будуть доплачувати не двадцять гривень дев'яносто копійок, а двадцять три гривні шістдесят копійок. Чесно, вже б не позорились, правда. Ну, я не знаю, як це коментувати. Було майже двадцять одна гривня, стала трошки більше двадцяти трьох. Ну, що ти купиш за ті двадцять три гривні? Ну, правда, ну... Я не знаю, як коментувати. М, можливо, ви захочете прокоментувати. Коментуйте в коментарях. Я... Якщо підвищувати, то підвищуйте нормально, або не підвищуйте взагалі. Я не знаю, ну це таке, м, знаєте, позор, просто позор за відпрацьований рік. Людина працювала цілий рік, і вона за це буде отримувати тільки двадцять три гривні шістдесят копійок. Ну. А, також в січні зросте пенсія для тих осіб, які виконали всі умови стосовно стажу. Тобто, <clears throat> якщо людина досягла шістдесят років, має тридцять років стажу для жінок, тридцять п'ять років для чоловіків, мінімальна пенсія таких осіб буде становити не дві тисячі шістсот вісімдесят, а дві тисячі вісімсот сорок гривень. Окрім цього, буде ряд і інших доплат. А, мінімум сімдесят відсотків від прожиткового мінімуму будуть доплачувати тим, хто має особливі заслуги перед батьківщиною. В такому випадку це військовослужбовці.
Від двадцяти до сорока відсотків від прожиткового мінімуму можуть отримати представники ряду професій. Освітяни, науковці, представники галузі спорту, культури, держслужбовці тощо. Але ем, двадцять-сорок відсотків від прожиткового мінімуму він буде не такий великий, тому доплати не будуть якимись там, знаєте, суттєвими. Також доплати передбачаються для тих, хто досягнув певного вікового рубежу, наприклад, це сімдесят, сімдесят п'ять років, вісімдесят років. Тобто просто продовжать ці виплати, бо вони вже є <clears throat> вже декілька років. В останньому випадку мова про вікову доплату, яка нараховується не від початку місяця, а від конкретної дати народження. Тобто люди, які народились на початку місяця і в кінці, отримують зовсім різні суми доплати. А вже з наступного місяця вона буде проходити в повному обсязі. Тобто тут такий нюанс з датою народження. Поки це всі виплати, які взагалі будуть з січня місяця наступного року. Тобто тут залишилось, ну, будемо називати так, півтора місяця, так? Без двох днів. Півтора місяця залишилось. І а, ось вступить в дію. Буде підвищений прожитковий мінімум, і люди отримують свої доплати. Як я вже розказувала, ось буквально на днях, на минулому тижні, депутати підняли собі зарплатню. Це пов'язано також з прожитковим мінімумом. Але, добре, тут зрозуміло, що вони отримували великі е, зарплати, і ось з урахуванням прожиткового мінімуму це там буде підвищення, в них буде суттєве. Пенсіонери ж отримують несуттєве. Ну, тут добре, тут це все підв'язали з прожитковим мінімумом. Але на роботу парламенту, там щось один мільярд з чимось, е, чесно, я не розумію. От вони бідкаються, кажуть, що нема грошей для пенсіонерів. Е, Тоді виникає питання, а що ж ви один мільярд там з чимось даєте на роботу парламенту? Ну, невже парламент не буде працювати без цього мільярда? Дуже багато питань в мене до влади, дуже багато треба все змінювати. Просто, знаєте, має бути якийсь такий, знаєте, от, от щось таке має відбутися, і раз, і все буде змінюватись. Я не знаю. Люди вже просто настільки стомилися, знаєте, слухати, що там комусь щось підвищують, там хтось щось вкрав, йому нічого за це нема, там ще щось. Кажуть, грошей нема, собі зарплатню підвищують. Там, ну, ось якось ось це все таке. А ось люди, прості українці, знаєте, от як були на якомусь рівні, на тому рівні і залишаються. При цьому ціни ростуть, тарифи і так далі, і так далі. І ось, ну, ми всі розуміємо, що так не має бути. Так не має бути. І я розумію, війна і так далі, але Тим паче, тим паче, що війну ні красти, ні щось там підвищувати на роботу парламенту у війну. Ну, там, не хочете пенсіонерам підвищувати, відправте це на армію, та й мільярд. Питань багато, нема кому задати. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте щодо цього. В мене на сьогодні все з цією темою, але буде ще один випуск, дуже цікавий, тому дивіться через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.